Усім привіт, дорогі браття та сестри! Слава Ісусу Христу, навіки слава! Сьогодні ми продовжимо тему послання апостола Павла до Римлян, і я вам зачитаю декілька віршів з них. Усі невільники гріха. Отже, які переваги мають юдеї або яка користь з обрізання? Велика у всіх відношеннях, насамперед їм були довірені слова Божі. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виявляє Божу неправедність, то що скажемо на це? Хіба Бог не несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському. Але воно не так. Як же буде судити Бог світ? Якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити як грішника? Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро»? Справедливий суд на таких. Тож, то що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки всі під гріхом. Як написано, немає ні одного праведного. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними, немає такого, хто б робив добро, немає ні одного. І їхня гортань – то гріб відкритий. Своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Їхні уста повні прокляття та гіркоти. Їхні ноги швидкі, щоби проливати кров. На їхніх дорогах руїни й нещастя, а шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли у кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Виправдання через віру в Ісуса Христа. Нині ж ви, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки.
А праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже ви всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. У Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдає того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Виключене? Яким законом? Ділами? Ні, тільки законом віри. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою, і необрізання через віру. То що ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон. Віра зарахована за праведність. Що скажемо, здобув Авраам наш прабатько за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдає нечистивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженну ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Аврааму віра зарахована за праведність. Але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли він був не обрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби їм це було зараховано за праведність. Щоб так само бути й батьком обрізаних, не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще будучи необрізаним, мав наш батько Авраам.
Спадкоємці за обітницею. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає і переступу. Через це обітниця, щоб вона була в благодаті, аби бути непорушною, для всіх нащадків є з віри, і не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що існує, те, що не існує, як існуюче. Він усупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним: таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. Славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати це, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, і нам, те, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Мир з Богом через Ісуса Христа. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу, і не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, У відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважитися померти? Але Бог виявляє любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер оправдані Його кров'ю, завдяки Йому спасемося від гніву. Коли, ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. А й не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Ось такі на сьогодні були вірші, та така на сьогодні була тема, браті та сестри. Моліться, кайтеся, пам'ятайте, що Господь вас любить. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Амінь, браття та сестри.